Шекспір через вуста Гамлета промовив: «Що за майстерний витвір, чоловік! Який шляхетний розум, який безмежний хистом! Як вражає й дивує доцільністю постаті й рухів! Дією подібний до ангела, тямою до божества, окраса Всесвіту, найдовершеніше з усіх створінь».
Я, мабуть, один із небагатьох, хто пам'ятає кожну хвилину свого життя. Прямо від початку мого існування, ще від тієї миті, коли одного похмурого вечора живчик мого тата зустрівся із яйцеклітиною мами. Інколи мені здається, що ці спогади раптово вистрілюють мені в голову, немов трактор викопує посеред городу старезні черепки або гранати часів Другої світової війни. Мені незручно через це, як і трактору. Так, до речі, живчик – це українське слово на позначення сперматозоїда. Малим, як справжній львів'янин, що зростає в плівці подряпин від шорстких ліан джунглів міста, я часто кусав мамині груди, від чого отримував ляпаси по дупці. Молоко тоді пирскало на саму стелю. Тож я подумав, що молочний шлях – це сліди молока, які тато безпорадно намагався відтерти. Я почав малювати у день, коли вперше пізнав себе у дзеркалі.
Машинки в мене не так добре виходять. Але тваринки краще.
Мама була моєю богинею. Я її шанував і обожнював. Мені навіть було соромно, що я її кусав, як був маленьким. Вона часто била мене по руках, коли я розписував стіни і дорогий папір своїми бездоганними тваринами. Та все ж, цим ще більше вона приваблювала.
Ну, Лаврі, ну перестань, не балуйся вже.
О, Ось тобі тато. Це тобі.
О, це мені, Лаврінчику? О, дуже дякую.
Прошу.
Сонечко. Ах ти ж йоси, боси, Лавріна, ну йди сюди, що це таке?
Що?
Що це таке? Що це ти мені приніс?
Живчик.
Який, що за живчик? Що воно таке противне нас? Іди сюди!
Я напісяв, ні! Я напісяв ту пляшку, то
Інстинктивна любов до вітчизняного продукту, усвідомлення свого чоловічого начала викликала залежність від напою зі слідами яблучного цукру під назвою «Живчик». Зараз у мене збурює ейфорію поєднання цього напою із цигарками, але тоді цукор збуджував у мені вище відчуття піднесення над світом. Я збирав наліпки із пластикових пляшок і обклеїв свої стіни маленькими живчиками. Звісно, це лише крихітна частина колекції, які я мав. Серед них були львівські марки з Олімпіадою та диктатором, засушене листя, яке поїла гусінь, та пакетики із цукром, якого я висипав собі у рота, і відчував, як він розчиняється у моїй слині, розтікається у ротовій порожнині, солодко ласкає мого язика. Мені до смерти подобається морозиво, а саме, коли воно тане і змішується із брудним міським повітрям. Капає мені на пальці, і я злизую його. В дитинстві я їв морозиво двічі за літо, бо батьки вважали, що воно псує дітей. Я повірив у Бога, коли не зміг пояснити собі походження морозива. Воно дійсно божественного походження. І звідки з'явився я і мій тато і мама. А ще тоді, коли не зрозумів, що станеться із ними після смерті. Тоді я багато плакав вночі. Коли мені було 15, батько помер. А ще мама зробила ремонт у квартирі.
Прошу пана, чи є у вас дзигара?
Часу в мене не хватає. Дзигар є тільки телефонний. Цей поламався.
Та ні, та я про цигарку.
А, так це у мене є. Будеш?
Дякую.
Стадіон Україна. Ну, стадіон так стадіон.
Ти вгадай, що мені говорив, звав ти наймилішою. Ой, навіщо ти серце дурив? Ти ж мій милий ходив до іншої.
Чорт, телефон сів. А над Сиховом небо найкрасивіше.
Вітаю.
Красно дякую, пані. А з якої нагоди ви мені даєте цю цигарку серед осінньої іржі цього парку?
Ти милий, до того ж трішки ненормальний, принаймні серед цього люду. Ти ж сам мені давав дзигара, пам'ятаєш тоді, біля мушлі. Я туди в туалет ходила, ти не думаєш, що в мене є гроші на якихось морських жахів.
А я люблю риб. Мене вабить їх мовчазний погляд і прямота. Цікаво, вони є символом усіх народів, від європейців, китайців, а от індіанці.
Єдине, що можу сказати про індіанців, це те, що ми знецінили їхню велику культуру куріння люльки до нервового посмоктування цигарки. Фу.
Фу.
Давай якось отак.
Ну давай щось більш експресивніше.
Ну, хіба можу запропонувати отак.
Ну побався, як мавпочка, полазь по тому дереву. О, це в самий раз.
Вау! Це мені?
Так.
Дякую. Давай знімемо фото якесь.
Я задовбався думати про це все, я хочу вмерти.
Ну то і вмирай собі, мене у гроб, не тягни із собою, взагалі, лиши мене в спокої.
Ти ж сама перша до мене підійшла.
Ну то перше і піду.
Привіт, кохана.
Привіт. Що думаєш про смерть?
Боюсь її, як і кожна людина.
Та от в тому й справа, що ти найсправжніша людина, яку я коли-небудь бачила в світі.
Так, почекай, а що сталося?
А ти не зауважив? Загус у життєвому вирі подій?
А, може і так.
Знаєш, забирай на той світ кого хочеш, а мене лиши. Бувай, йди звідси. Забирай це і йди.
Любий мій, це ти?
Так, мамо.
Я відчувала, що ти прийдеш. Сідай, поїж. Диви, які я кльоцки зробила. Коли поїси, йди полий вазони.
Добре, мам.
Лунає музика кохання, якої лучше би не чути. Мовчить сумління, і ніхто не знає, як нам бути. Утаємничене мовчання ховає наслідки перверсії, тебе немає поруч, де ти, а до де ти. Далекі ясні зорі, шалені очі твої дивляться із великою любов'ю. Не можу терпіти без тебе.
Наступного ранку я прокинувся вже тут, за столом із варениками і пляшкою свіжого живчика. Мене не зустрів ні Господь Бог, ні Осіріс, ні Аїд. Я став цілим світом.